Октавія по комплектації може бути крутіша за Passat чи ні? Як думаєте? Зараз вам покажу. Максимальна оптика, парктроники, диски 17, безключовий доступ, мертві зони, всі асистенти, дистронік, тримання в полосі, сидіння. Гляньте на ці сидіння. Пам'ять, регулювання, повна шкіра, digital щиточок, максимальна магнітола, безпроводна зарядочка, клімат зрозуміло, підігрів керма, підігрів заднього ряду, задній ряд, амбієнт підсвіточка, камера заднього огляду, камера, електрична кришка багажничка, фуркопчик заводський є навіть. Ось така ось Октавія. Реально навіть машини класом вище знайти в такій комплектації дуже важко. А тут Октавія. 19 рік, 20 експлуатація. Ціна 19 800 доларів.